А де він заїхав, не знаю.
Некрашевич. Передача вперед. Яровий. Яровий! 1-0. Дмитро Яровий забиває. І робить це на Некрашевич. Козаки Юнайтед. Вперед. Подрис. Подрис пробиває. Голкіпер Nikenergy рятує команду. Після цього ауту озвучимо склади команд. Отже, Nikenergy. Розпочнемо з них. Максим грати у нас наступного вікенду. Ось такий матч, центральне протистояння в другій лізі. Тут Ляшенко робить рахунок 2-0. Зараз передача проходить і Ляшенко забиває. Грати у нас наступного вікенду. Ось такий матч, центральне протистояння. Подрис, добивання Ляшенка. Ну, момент, де Ляшенко міг робити. Подрис. Подрис. Подрис пробиває тут Булгаков. Дмитрієв. Дмитрієв пробиває момент. Як же Сапсай не добиває. Неймовірна нагода Козаки Юнайтед. Момент у команди Козаки Юнайтед. Дивимося за цим епізодом. Сапсай Лебединський, удар 3-0. 3-0. Сапсай забиває і рахунок у нас стає 3-0. Момент у команди Козаки Юнайтед. Дивимося за цим епізодом.
Чабан. Боротьба, Назаров проти нього. Грає Назаров, чисто зіграно. Назаров пробиває, Дмитрієв. Nikenergy. Некрашевич. Некрашевич з лівої пробиває. Іваненко підбирання. Простріл. Вибиває Подріз. Анко. Залишає Харченко, той пробиває. Стійка. Стійка рятує Nikenergy. Булгаков 4 у Nikenergy. Некрашевич. Корначук не вдається прийняти. Булгаков. Іваненко пробиває, Дмитрієв забирає в руки. Момент, Булгаков! М'яч сітці. Забиває Олексій Булгаков. 1-3. Nikenergy таки знаходять свій момент. Кіпера команди Козаки Юнайтед. Тут боротьба, Корначук. Перехоплення, Чабан помиляється, Іваненко, Дмитрієв. Сейф кіпера Козаки Юнайтед. Чабан. Чабан. Помилка від Назарова, Чабан. Передача Подріз. Момент. Відбивається Nikenergy. Повертає партнеру Подріз. Подріз. Є Дмитрієв один. Віддає голкіперу, той пробиває. Невдало. Харченко дає ліворуч. Булгаков. Перехоплення, Булгаков пробиває. Забирає в руки Микита Дмитрієв. Яровий. Сапсай повертає Харченко. Яровий. Харченко. Удар. Лебедінський на місці. Ворота порожні. Лебедінський намагається перекинути. Не вдає. Дмитрієв на місці. Подріз. Удар Подріза. Повз ворота. Штрафний удар. Козаки Юнайтед. Віталій Харченко біля м'яча. Простріл. Відбивається Подріз. Лебедінський забирає. І відразу Лебедінський.
Харченко ліворуч, Філіпюк пробиває і забиває Філіпюк. Зараз Лебедінський пропускає прикрий гол. Рахунок стає у нас. Перехоплення Подріз праворуч, момент Чабан. Лебедінський рятує в цьому епізоді. Контратака Nikenergy. Передача на Булгакова. Булгаков! Ну класно зараз. Ну чи не було там голу? Арбітри. Булгаков. Заважає партнеру. Можна пробивати. Дмитрієв на місці. Олександр Демченко пробивав. Булгаков пробиває повз ворота. Назаров покидає Некрашевич, це пенальті. Це пенальті. Зараз момент у команди. І рахунок стає. Ну і зараз Петро Подріз пробиватиме 10-метровий. Подріз, Лебедінський на місці. Ну і зараз Петро. Андрій Ляшенко буде пробивати. Пробиває, Лебедінський знову на місці. Андрій Ляшенко буде пробивати. На Булгакова. Булгаков на Некрашевича, невдало. Вихід віч на віч. Ляшенко. Ляшенко перекидає і забиває. Ну який зараз красень Андрій Ляшенко забиває в цьому епізоді. І рахунок стає у нас 5-2. На Булгакова. Булгаков на Некрашевича, невдало. Вихід віч на